Вітаю вас на каналі. Тема сьогоднішнього відео – чому він мовчить? Хочу звернути увагу, що онлайн-розклади працюють так, що саме ви виступаєте в ролі таролога, тому що саме ви, керуючись вашою інтуїцією, нажимаєте на те чи інше відео. Розклад не обов'язково може резонувати з вами на всі 100%, але ви можете прослухати його повністю, і навіть одна якась маленька деталь буде для вас дуже важливою. Прислухайтесь в першу чергу до себе, до ваших відчуттів, емоцій, думок, які виникають на фоні всього, що ви почуєте в цьому розкладі чи побачите. Таким чином, ви зможете прояснити саме ваші відчуття, ваші емоції, ваше ставлення до певної ситуації, до певної людини. І вже вирішувати, як діяти. Тема розклада «Чому він мовчить?», якщо людина, наприклад, не проявляється вже якийсь час, між вами якась пауза. Пам'ятайте, що розклад налаштований більше на ваше самопочуття емоційне, на його покращення. І пам'ятайте, що все ж таки найкращий спосіб з'ясувати, чому людина мовчить, чому вона відсторонилась, це спитати її напряму, якщо у вас є на це сили. Якщо ж ні, дивіться розклад і допомагайте собі, можливо, якось трошки емоційно заспокоїтись. Пам'ятайте, що в будь-якій ситуації завжди обирайте себе. Отже, почнемо. Подивимось, що думає партнер, в якому стані він зараз знаходиться. Можливо, є якісь перешкоди для того, щоб він вийшов на контакт до вас. Отже, дивимось, чому партнер не виходить на зв'язок, чому мовчить, що йому заважає, які думки у нього зараз, який стан.
Так. Я можу сказати, що багато перегорнутих карт, і це якраз свідчить так, що людина, можливо, закривається не тільки від вас, мовчить не тільки з вами. Давайте трошки фокус налаштую. Ось так. Не тільки від вас, а й від зовнішнього світу. Можливо, багато думок у нього проходить саме вночі. Саме вночі. Можливо, йому сняться якісь такі неспокійні сни, щось може турбувати його. Так. Багато, дуже багато думок у нього. Він хоче вирішити якесь питання, тобто якась думки з підсвідомістю, можливо, чому саме в нічний час відбуваються ці думки. Можливо, він думає, в яку сторону діяти. Можливо, зараз йому треба якраз розібратись із собою. Він розглядає якісь, можливо, щось по бізнесу, робота. Багато думає про роботу, кудись поїхати, щось контролювати. Можливо, почати якийсь новий бізнес. Про це багато думок. Також у нього багато думок про якусь зірку. Можливо, це про вас, бо карта є закоханих.
Про вас теж є. Можливо, ви якраз та сама зірка, до якої він хоче дотягнутись. Можливо, зустрітись з вами в нічний час, але зараз занадто багато думок з приводу якраз якоїсь самореалізації. Можливо, він хоче почати якийсь новий бізнес і сильно розмірковує в ту сторону. Можливо, зараз це найголовніше в його житті. Адже є і карта суду. Можливо, цей чоловік, як тільки завершив якісь відносини, можливо, у нього була сім'я, дружина, дитина, і, можливо, він завершує ці стосунки, а про вас тільки мріє. Але все одно він сподівається все ж таки рухатись більше у вашу сторону. Бо ці люди вже трошки як у минулому. А вперед він дивиться, але більше у якусь самореалізацію, багато дуже думок. Він хоче рухатись, хоче звільнитись від якоїсь ситуації і хоче брати якісь нові горизонти, але хоче, щоб і було все справедливо. Але поки що він тільки роздумує, не знаходить виходу або лише очікує підходящого моменту, щоб діяти. Знаходиться на такій певній паузі, певна стагнація, яка потрібна, щоб розібратись у своєму внутрішньому світі.
Він хоче досягнути також гармонії у стосунках. І він, можливо, пов'язує цю гармонію з тим, що з його внутрішнім станом оцим. Тобто йому потрібна якась реалізація у соціумі. Тому, щоб якось налагодити свій стан, моральний, напевно, так? Тому що, можливо, після цих бувших стосунків трохи людина почуває себе як роздрає, якось, наче як в підвішеному стані, нібито не відчуваючи певну стабільну почву під ногами, і йому хочеться відірватись від цих оков, можливо, зняти якийсь контроль з себе, або навпаки, хочеться як дійти до такого балансу, щоб не залежати від контролю. Тому що немає поки що в нього як справедливості, немає рівноваги. Немає рівноваги у його емоціях, думках, і він прагне до цього. Але думки про вас є. Є думки про стосунки, про гармонійні стосунки. Можливо, він мріє про вас як про зірочку, як про якусь надію, яка прийде після того, як він все обміркує, як він повністю завершить, переживе ті бувші стосунки. І все стане по справедливості. Ось такий розклад на сьогодні. Пишіть коментарі, якщо вам було цікаво, якщо щось прорезонувало. Ставте вподобання, підписуйтесь на канал і дякую вам за перегляд. Бережіть себе. До зустрічі!